Я не лох, казав Володимир Зеленський на початку свого президентства одному військовому, пояснюючи, що він тепер верховного командуючий і він буде керувати. І мені здається, що сьогодні він це блискуче підтвердив, протягнувши необхідне йому рішення по СБУ у Верховній Раді. І навіть те, що «Слуги народу» дали ляпаса своєму керманичу, продинамивши формально заміни міністра оборони і міністра енергетики Шмигаля і Федорова, це не змінює цього факту, бо Зеленський отримав головний приз. Він отримав необхідний йому розклад в СБУ. І інтрига з призначенням військового бойового офіцера Хмари керівником ще теж не вирішилась на користь класної військової частини СБУ. Насправді там можуть зберегти свою владу чекісти, які рулили і всередині України і до того. Ось як це зробили. Отже, Володимир Зеленський ще перед Новим роком анонсував відставку голови СБУ Василя Малюка. Це було зроблено в такій досить екстравагантній манері, тобто історія фактично була вкинута так, щоб Василь Малюк мав обмежені <laughs> якісь можливості чинити супротив, а які, зрештою, він може чинити супротив, коли це президентська спецслужба, але Василь Малюк спробував. Ряд дуже популярних військових, таких як Редіс Прокопенко, Мадяр, Білецький, зробили публічні заяви на те, що Василя Малюка звільняти не можна. Але у Зеленського був дуже сильний мотив, який переважив навіть те, що медійні військові публічно звертаються з підтримкою щодо саме Малюка, що це допоможе нам у війні. Але Зеленський все рівно вирішив його відправити в відставку. Бо Василь Малюк, по суті, була це та людина, яка кілька місяців тому не дала запобігти відставці Єрмака. Василь Малюк не розгромив НАБУ. Василь Малюк не зробив так, щоби оголосити підозри заколотникам, які оцей антиєрмаківський заколот робили. Це і заколот, я маю на увазі, на політичному такому рівні, коли гуртувались там і Давід Арахамія, голова фракції «Слуги народу», і ще кілька діячів такого топ-рівня. І не оголосив підозру керівнику САП Олександру Клименко, про що тоді теж багато говорилось. Тобто Зеленський побачив, що Василь Малюк тоді проявив якусь таку лояльність, толерантність до тих людей, хто замахувався на святе, на самого Єрмака. І, зрештою, то Зеленський звільнив Єрмака, да? Ну, бо переміщення де юре Єрмака з Офісу президента кудись за межі Банкової, ну, це Важко, але не критично. Да? Єрмак від цього не зник, да, і не розчинився з голови Зеленського. От, але Зеленський побачив, що Малюк не це та людина, яка може дати слабину. І тому Малюка було вирішено прибрати. І ось його почали прибирати, і Зеленський публічно теж сказав, що я поважаю типа думку військових, <laughs> але я ж не лох. Да? Я зроблю так, як я вважаю за потрібно, проведу необхідну мені ротацію. І зробив її дуже в такій прикольній комбінації. Я раніше, ну, не думав, що Зеленський здатен на такі ігри, але, ну, мені здавалося, що він недосвідчений в такі ігри, в такі маневри. Але виявилося, що вже да, 6 років у владі, ну вже майже 7, да ще й участь в геополітичних ігрищах з такими матьорими людьми в Європі, в Америці, в Китаї. Ну, очевидно, закалили його характер, навчили необхідним маневрам, і зараз ми є свідками отакої історії в СБУ. Отже, Володимир Зеленський звільняє Малюка, ну, домагається, точніше, його відставки від самого Малюка. Замість нього призначає керівником, тимчасовим виконуючим обов'язки Євгена Хмару. Це керівник Альфи, це реально воююча крута частина СБУ. І тут же призначає першим заступником голови СБУ, вже повноцінним, да, Олександра Поклада, а це якраз керівник чекістів, оцеї частини контори, як я її називаю, всередині СБУ. Це ті, хто, так би мовити, руцями і виконували операції, в тому числі і НАБУ, що призвели до картонкового майдану. Так от, одночасно Зеленський випустив указ про те, що у випадку відсутності повноцінного голови СБУ, ТВО є перший заступник спецслужби. І от що ми зараз маємо. Сьогодні в Верховній Раді Малюка відправили в відставку. Відтак є діючим наказ президента, указ президента про призначення ТВО Євгена Хмари. В Євгена Хмари призначення не пішло у Верховну Раду, тобто його навіть не хочуть станом на зараз призначати. Ну, вирішили подивитись, да, як він буде уживатися з Покладом, або ж просто почекати, поки стихне галас довкола всього цього. І я абсолютно не виключаю, і деякі мої джерела говорять про це, що пройде просто якийсь час, тиждень, два, там, ну, чи, можливо, трохи більший, коли Поклада, ну, зроблять ТВО голови СБУ. Просто Зеленський випустить новий указ про зміну одного ТВО Хмари на іншого ТВО Поклада. І фактично СБУ, ну, стане таким продовженням традиції рицарів плаща і кінжала. Боюсь, що, правда, це буде дуже боляче всім тим, хто заважав Зеленському в останній час, да? Ну, під час вторгнення, оці антикорупціонери прокляті, я думаю, прилітати може всім, бо Поклад від Малюка все-таки трошки відрізняється. Він абсолютно фаховий, як то кажуть, знавець всяких кілерських спецслужбістських історій, ну, от, оцієї частини діяльності спецслужби. Але у нього ще менше, ніж у Малюка було, там всяких оцих морально-етичних сумнівів там щодо всього. Тобто він ще більше схожий на безвідмовний автомат Калашнікова. Ну, от така у нього репутація, так його описують ті, хто мають розуміння про стиль його роботи. Хто ж заважав Зеленському останнім часом? Зрозуміло, це НАБУ і САП, це в першу чергу. Тому я б на місці НАБУ і САП не розслаблявся, бо, скоріш за все, Зеленський буде мститись. У Зеленського, як то кажуть, Зеленський людина не злопам'ятна, але пам'ять у нього хороша, і хату він спалить. Тому там варто очікувати продовження банкету. Чи буде це стосуватись там, не знаю, і всіх інших діячів, не знаю, але от стосовно заколотників, які от брали участь в антиєрмаківському змові минулого року, теж може бути. І тут дуже показова, до речі, от історія, як відставку Малюка проводили через Верховну Раду. Там от був такий момент. Спочатку правоохоронний комітет Верховної Ради, який перед внесенням питання в зал має от розглянути це на своєму засіданні і там проголосувати там за чи проти, зібрався і проголосував проти відставки Малюка. Так би мовити, Зеленському подали сигнал, що ми тут все-таки трошки франда така. І від Зеленського прийшов чіткий сигнал. Переголосуйте ще раз, я повинен бачити вашу лояльність. Насправді, рішення правоохоронного комітету на голосування в залі то насправді не впливає. Ну, все рівно проголосували б народні депутати і більшістю як голосували. Але це було політичне питання. І отут злі язики кажуть, що вирішенням цього питання займався цілий Давід Арахамія. В чому тут прикол? Голова фракції президента Давід Арахамія – це один з тих заколотників, які робили заколот проти Єрмака. Так? Це раз. За той заколот ще тоді Єрмак хотів, аби на Арахамію СБУ відкрило кримінальне провадження в державній зраді. Ну, там якось придумать, видумать, але, коротше, відкрити справу. Але Малюк нібито відмовився. І це так би створило враження, що, ну, Арахамія так би винен Малюку, да? Ну, якісь такі послуга за послугу чи ще щось. Але тут виявилося, що от нібито, ну, кажу, це злі язики кажуть і пишуть відкрито, в принципі, в фейсбуках, що нібито Арахамія і був тим гонцом, який від Офісу президента вмовляв правоохоронний комітет змінити свою позицію, переголосувати так, як це треба Зеленському. Чому він міг передумати? Ну, тут злі язики кажуть, що багато у нього може бути мотивів, і те, що генеральний прокурор – це досі та людина, яка відповідає за внесення, за відкриття кримінальних проваджень по народним депутатам. А генеральний прокурор у Зеленського лишився той самий Кравченко. І, в принципі, генеральний прокурор ще може чинити якісь перепони кримінальним провадженням по Арахамії, якщо би НАБУ, умовно кажучи, продовжило качати історію по чорним конвертам в «Слуги народу». Ну, те, що, пам'ятаєте, півдесятка нардепів перед Новим роком отримали підозри по цій справі, то зрозуміло, коли конверти роздають в «Слуги народу», то голова фракції тут якби має бути при чому. Цілком логічно було б припустити, що Арахамія там десь засвітився б. Але, от я ж кажу, без генерального прокурора, ну, детективам там насправді набагато важче бігти по Арахамії, і тому до голови фракції, в принципі, могла долетіти така думка, що ти ж думай, за кого ти граєш, бо стара послуга Малюку – це одне, а майбутнє життя, ну, це ж якби друге. Та? І тому, ну, от, це могло впливати. Бо в мене таке враження, що Зеленський зробив ставку на страх як те, що основне управляє під час війни і народними депутатами, і політиками, і людьми в країні. Ну, ми справді дуже багато чого боїмось. Ми боїмося, що рашисти нам вже завтра розвалять рештки теплозабезпечення в Києві і доведеться мільйонам людей кудись тікати. Страшно, страшно. В цих умовах хочеться щось протестувати проти чогось чи ще щось? Звісно, ні. Тобто, звісно, люди, ну, налякані, вони хочуть, аби хтось взяв на себе відповідальність, хтось інший вирішував проблеми. І тут Зеленський є для всіх от тією людиною, яка каже, я беру на себе відповідальність за СБУ і за силові дії, і тому от я хочу, щоб було отак от, робіть так, як я сказав, іначе, до речі, буде боляче. Да? Бо решта ж правоохоронців то теж мої. Да? І народні депутати, ну, <laughs> умовно кажучи, розуміють, що коли мова доходить до силовиків, ну це однозначно історія з монополією на владу в руках у Верховного Головнокомандуючого. Тому теж бояться на неї зазіхати. На відміну від розкладів в цивільній галузі, ну, бо Міністерство енергетики і Міністерство оборони, яке сьогодні саботнули з відставками призначеннями Шмигаля і Федорова, Це все-таки цивільні розклади, і тут, ну, народні депутати більше можуть собі дозволити якусь продемонструвати фронду, невдоволення і так далі. Але, ну, не в плані силовиків. Тому це для нас усіх натяк на те, що влада Зеленського все більше фокусується на силових ресурсах, бо народна популярність – це штука така. Да? Сьогодні є, завтра менше, тим більше, що розвиток війни абсолютно не прогнозований. І тому легітимність, яка базується, ну, на законній монополії на силу, ну, це, в принципі, логічно, воно є. І отут, я ж кажу, оце те, що я не очікував, ну, від особисто Володимира Зеленського. Мені здавалося, що він все-таки набагато більш залежний від порад більш досвідчених людей, які там вміють в державу, або більш цинічних, ну, наприклад, там, від Єрмака того самого. От виявилося, що Єрмак, навіть коли вже Зеленський його прибрав зі свого кабінета, да, він міг його залишити десь там на дачі, що спілкуються там час від часу, але спілкування час від часу не замінює миттєвих оцих рішень, коли ти пліч-опліч, рука об руку приймаєш у себе в кабінеті. От в цьому плані Єрмака тактично вже поруч з Зеленським немає. І Зеленський це вже фактично сам виконує отакі спецоперації по утриманню своєї влади і авторитету. І це значить, що Володимир Зеленський, в принципі, ну, не лох, як він і казав, це дуже важливо. А по-друге, ну, це означає, що, ну, тепер ми маємо абсолютно з ним асоціювати всі майбутні історії, які будуть в Україні. На Єрмака тепер скидувати вже не доводиться. Хоча є Єрмак в голові у Зеленського чи ні, ну, на жаль, <laughs> чи на щастя, тепер про це знають дуже небагато людей. Ну, сам Зеленський, Єрмак, ну і, можливо, ті люди, які їх там найближче оточують. Але для нас, по суті, все змінилось, і тепер уже, ну, з Єрмаком асоціювати ті ігри, які зараз проводить сам Зеленський, просто не варто. Удачі нам усім!